Моя система зависла.
Богу поміч.
А він це робить. Допомагає? Чого ж він не допоміг моєму невинному другові, який помер без причини, тоді як винні на волі?
Friend who died. Well, free. Oh,
Нехай. Це
forget the one-off.
окремий випадок.
How about the countless wars declared in his name?
А численні війни в його ім'я.
Okay, fine.
Нехай. Не треба про випадкові безглузді вбивства.
Let's skip the random needless murders for a second, shall we? How about the racist, sexist, odious soup we've all been drowning because of him?
Візьміть расистсько-сексистсько-ненависний суп, в якому ми борсаємося через нього.
And I'm not just talking about Jesus.
Я не лише про Ісуса.
I'm talking about all
Я про всю формалізовану релігію.
Проблема зла – це дуже складне і комплексне питання, яке неможливо розкрити за декілька хвилин. Тож, за більш розгорнутою відповіддю я рекомендую вам почати читати книгу, наприклад, Клайва Льюїса «Проблема страждання». Але ось декілька ідей, які можуть допомогти вам почати дослідження цієї теми. Перш за все, варто розрізняти між інтелектуальною і емоційною проблемою зла. Інтелектуальна проблема намагається побачити, чи є раціональні причини, чому добрий і справедливий Бог міг би допустити зло. А емоційна проблема говорить про те, що ми відчуваємо та як переживаємо те, коли з нами чи нашими близькими стається зло. Звичайно ж, на емоційну проблему неможливо дати відповідь аргументами. Той, хто переживає таку проблему, потребує нашого співчуття та підтримки, а також особливої Божої присутності, яка може прийти через молитву та читання Святого Письма. Але якщо ви боретеся з інтелектуальною проблемою, то міркування багатьох християнських мислителів можуть вам в цьому допомогти. Наприклад, видатний філософ Готфрід Лейбніц роздумував про те, що робить світ по-справжньому кращим. І одна з вагомих рис такого світу – це можливість справжньої дружби та любові між людиною та Богом, а також між іншими людьми чи між усім творінням. Але по своїй природі любов і дружба передбачають існування справжньої свободи волі. Наприклад, неможливо змусити дружити. Сама ця спроба тільки відштовхне когось від дружби. Або ж робот не може по-справжньому вас любити. Сподіваюся, штучний інтелект не образиться за ці слова.
Отже, добрий світ має містити у собі свободу волі. Але свобода волі, в свою чергу, передбачає можливість вчинити інакше. Саме так і з'явилося зло. Чому Бог не зупинить усе зло, він це зробить незабаром. Але поки він дає нам час для прийняття рішення, дає можливість для відповідальності, і він дає час для того, щоб якомога більше людей прийняли його запрошення. Звичайно ж, це передбачає деякий період труднощів для людей. Але оскільки існує воскресіння з мертвих і нове життя, у нас є ресурси для надії та оптимізму. Можна і варто було би сказати значно більше на цю тему, але це, можливо, коротка відповідь для подальших роздумів. Нарешті, персонаж цього відео, судячи з усього, вважає, що саме Бог винен в релігійних війнах чи то расизмі тощо. Але з огляду на усе, що вже було сказано, це очевидно невірно, бо саме ми обрали неправильний шлях, і саме ми продовжимо чинити зло, а не Бог. Тож це нам потрібно замислитися над своїм життям і змінювати наше суспільство на краще.